Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи доцільно після 40 годин їзди з одним інструктором взяти заняття в іншого, з іншої школи для такого собі зрізу знань? І як зрозуміти, що тебе не донавчають? Ви повинні відчути, що вас не донавчають, або що інструктор віддав вам все, що міг. Він займається своїми справами. І лиш трішки підглядає, що ви там робите. Все, він вам дав все, що міг. Ви просто катаєтесь, спілкуючись на різні теми, які не відносяться до водіння. Чи варто спробувати? Якщо ви сумніваєтесь і у вас уже немає прогресу, варто спробувати. Якщо ви спробували іншого інструктора і він каже, ви просто огонь, ну, напевно, кваліфікація цього інструктора буде поменша, ніж того, що у вас був. А якщо вам інструктор щось новеньке розповість, і ви прямо аж здивуєтесь, напевно, кваліфікація того інструктора буде повищою. Ну, тобто, у кожного свій рівень здобутий в практиці. Це і рівень, і кількість учнів, і кількість без хабарів складених іспитів, з урахуванням, що інспектори приймають доволі жорстко. Це і талант якийсь пояснювати людям різними варіантами одне й те саме. Ну і, звісно ж, повторення, як там кажуть, мать учення. Дохіра разів повторювати одне й те саме. Видресірувати, щоб ви дивилися і вмикали те, що треба, тоді, коли треба. А от уже який там рівень інструкторів, ви лише самі можете зрозуміти. Спробуйте.